Я в цій бригаді з самого початку, 16 березня 22 року, потрапив я сюди добровольцем. Ще на той момент навчався, але коли почалась війна, я не зміг сидіти і дивитися на те, що робить Російська Федерація з нашою країною, як вона б'є міста Буча, Ірпінь, мене це дуже сильно заділо. Я не хотів просто сидіти, скласти руки і дивитися на це. Я добровільно вступив в лави. Це було тяжко, тому що в моєму віці тоді 19 років мене брати не хотіли. Казали, ти ще молодий, іди відпочивай. Але я все одно стояв на своєму і на, мабуть, третій раз мене все ж таки взяли, вже махнули рукою, сказали, так, скільки можна до мене приходить, давай. І з того часу я по сьогоднішній день знаходжусь в цій бригаді. Я з самого початку потрапив в піхоту і піхотинцем пробув весь час на службі. Боїв було дуже багато, всі не згадаю, тому що під час цих боїв отримав контузії і з пам'яттю дуже великі пробіли, як кажуть. Ну, саме такий більш запеклий бій був, коли нас почали брати в оточення. Тобто справа і зліва по флангу почали сунутись. Так як нас вже обстрілювали, в нас були деякі втрати, і неповний состав у нас був, ми не могли тримати повноцінну оборону.
Перед нами, да?
Спочатку, коли перші контузії отримував, я думав, та це таке, воно пройде і все. Але з часом вже пройшов більше року з першої контузії, і вона вже дає собі знати. Тобто ці всі магнітні бурі, вони впливають дуже сильно. Постійний біль в голові, запаморочення, втрата пам'яті – це саме більше мене зараз задіває, тому що я можу сьогодні щось робити, вечором я вже можу не згадати. А воно на наступний день проявляється, оп, згадав. Тобто такі пробіли бувають дуже часто, і це більш все мене безпокоїть.
Як вам стиль? Опа, мода. Мода. Це ж треба те же саме. Ну, це на літо шорти, а це на зиму, в принципі.
Звичайно, була б можливість, я б демобілізувався. Але як такої можливості немає, то приходиться боротися з цим і стояти далі, захищати нашу країну. Я вже не один раз казав, що я не планую на майбутнє. Тому ніхто не знає, що буде завтра. Тому що буде, то буде, там уже час покаже.
Тихо, ти куди? Який котик? Котик. Що ти?